Так. Який буде розвиток у вашій парі? Пара в розлученні. І вони не разом. Ну, десь порядка, дивіться, там до місяця. Що буде робити ваш партнер? Ви в розлуці. Так, хто такий ваш партнер? Ну, дивіться, людина то радість, то радість, то темність, то типа радіє, то плаче. Людина нестабільна, емоціонально незріла, виходить, що може зараз плакати, потім може сміятися. Ну, в такому діапазоні людина живе. Людина думає про свадьбу з вами до місяця. Людина думає про свадьбу з вами. Що ви пара. Ну, людина дуже мріє, або ви про це говорили. Людина, ваш партнер, ну, жінка така, може, жінка така, типу, з вигляду може бути дуже понтовита, там, любить красоту, красива, така вся виглядати буде така горда. От, і любить внимання, але на даний час, під час розлуки людина осознала вашу цінність. Осознала вашу цінність, і вона думає про вас як про наречену або нареченого. І з любов'ю, що ви її любов. Хорошо. Це вона так собі так думає. А будеш ти проявлятися до Нового року? Каже, треба ще времени. Нестабільність. Получається, що ще людина нестабільна. Вона собі думає, що треба бути стабільною, щоб це от день і ніч, типу, якось балансувати. Ну, таке. Таке. Для балансу можна і між душою, і цим вибрати. Людина зараз займається саморозвитком, займається тим, що вона собі хотіла в розлученні. Получає навіть, може бути, якісь знання, якісь інсайти, ключі від якихось питань, які були раніше невідомо цій людині. Зараз вона їх получає. Може писати якісь стихотворення, може писати вам, писати, слухати музику, яку ви разом слухали, згадувати вас в хорошому ключі.
Ну, або зараз може, знаєте, що може навіть бути хворіти. Може хворіти. А із-за чого ти можеш зараз хворіти? Ага. Не може дати раду своїм демонам. Ситуація, яка сталася, ви розійшлися, і людина поступила невірно. І таким чином людина просрала свою любов, і думає, що це вже кінець, все, і вже <clears throat> нічого не буде. Бачить біля вас якогось конкурента або конкуренцію, людина ревнує, дуже багато думає на рахунок того всього, хоча бачить у вас чоловіка або жінку, любов є велика, і людина буде проявлятися. Може, якісь смс-ки будуть написані десь в соцсетях, чи може якісь лайки, фотографії будуть. Людина дуже думає. Людина дуже думає, що поступила невірно з вами. А коли згадує вашу любов, ваші зустрічі, то людина кайфує від цього всього, як ж було класно. І ті люди, яких вона пробувала, та людина після вас порівнювала, то ніхто ніде не стоїть рядом. І людина розуміє вашу цінність, і людина каже, що людина осознає вашу цінність, людина або починає осознавати, або вже осознає, хто ви були. Людина получила при цій ситуації, получила шосте чувство, людина получила як якийсь дар, інсайти. І через оцю любов, яка між вами була, людина получає <clears throat> через цей канал любві від вас. Получається, що ви теж можете займатися езотерикою, і тим, що ви займаєтеся, <laughs> між вами і нею є канал, і ви також можете передавати ці знання через любов. Тому що тим людина, яка є друга її сущність, то там немає ніякої любві, поняття, там тільки бабки, гроші і движ. От. А зараз людина, виходить, за свого дара, якого вона получає, і осознає ту цінність вашої любві. Ага, нічого собі. І цей дар після цих іспитань приносить їй те, що ви є пара, що ви є пара по судьбі, що ви маєте бути разом. Але людині треба побороти гордость. Гордость, ребячество, всякі страстя і матерію, там треба це все позабирати. І людина це розуміє, що із-за цього і сталося ваш і розход.
Людина жаліє. Просто карти суперові, просто це пара по судьбі. А увечері людину просто криє. Накриває капець. Згадуються всі моменти, що ви реально несли людині. Людина перецінила себе. Поняли, типа, за цієї гордині людина, типа, собі прицепила себе настільки вище вас, що просто капець. А насправді там немає стільки. І людина зараз при цьому, коли відкривається дар, понімає ваш рівень, понімає вашу любов і все, що ви говорили на то время. Ви були як тато з дочкою, як син з мамою. Ви вели цю людину. Людина не цінила вас. Людина не цінила, не розуміла, що ви говорили, що ви писали. Людина просто з вами гралася. А тепер людина лежить, боліє, плаче, страдає, хоче з вами мати дитину. Все буде хорошо, музику слухає, скучає. Але знаєте, тут що говорять сили, що більше всього ця людина, в неї буде вибір. Вона буде стояти на виборі, ця людина. Вона буде стояти на виборі. Дуже довге время, бо вже стоїть на виборі, вибирає, кричить. Вибір буде йти між, знаєте, якщо людина піде не до вас і не буде з вами мати сім'ї, не буде з вами мати дітей, то людина буде замкнута, і по дьяволу вона буде, да, вона буде під защитою сидіти в кімнаті, її будуть закривати і пускати її. Я кажу, якщо людина піде не в сім'ю з вами, з дітьми, з любов'ю, це все, а піде в страстя, бабло, гроші, проституція, туди все, ну, ви поняли, про що я кажу, то людину буде дьявол закривати постійно. Постійно буде закривати і буде такі давати откати, що людина буде переживати смерті постійно, постійно і буде думати, откуда ж воно взялося, чого ж воно так є, ну за що мені це? А це все буде просто ігра дьявола, який буде з нею робити. І постійно будуть качелі. Людина буде постійно сидіти. Да, все, людина буде закрита. Получається, навіть якщо людина вас і кинула, зрадила, предала, пішла собі в своє життя, і навіть якщо це все вона собі зуміє його подавити, і за цього ж подавити, бо надо ж бабки, надо ж страстя, надо кайф, надо всякі извращення в кексі робити, надо подорожі, надо бабки, ну ви поняли, да? От. Людина буде постійно йти в подчиненні. Людина буде йти постійно в подчиненні, буде постійно запутуватися в своїх головах. І ви знаєте, що ця ситуація в цієї людини, іменно в цієї людини, тягнеться з прошлого життя. В прошлому житті ви мали бути, дивіться, ви в прошлому житті мали бути чоловік і жінка. Ви були пара, ви любились, у вас була любов, все те саме, що в цьому житті. І з прошлого життя людина знову сюди прийшла. І знову вона стоїть перед тим самим вибором. Дьявол ставить її знову перед самим тим самим вибором.
Все те саме, дивіться. І людина буде йти, якщо не, коротше, в людини немає виходу. У неї тільки один варіант — це тільки йти з вами, тільки з вами сім'я, любов, і це все діло робити, тому що ви мужчина, ну, чи жінка, який стабільний, які дуже багато роботи над собою провели. І тільки так. Тому що якщо людина, до речі, може підсісти на горілку, на коньяки, на траву або на якісь таблетки. Коротше, людина хоче вашу ту любов, яка була, вона хоче получати через інші, забивати вас якимись іншими темами. І думає, що вона буде проходити так очищення, типу буде вас забуватися. Це глупость. Це людина сама собою маніпулює, сама себе обманює. Людину будуть закривати. І якщо людина піде в бабки, піде в себе, ну, типу, піде розвиток, ну, знаєте, кажуть зараз, треба займатися собою, треба розвивати себе, наш той чоловік, наша та жінка, то в цьому варіанті це категорично не працює. Тут не буде працювати. Якщо людина піде в свій розвиток і почне себе розвивати сама, не в сім'ї, не з вами, не через любов, не буде ніякого дара, не буде ніякої підтримки. Сутність, яка в ній подавиться з любов'ю і уйде, тому що сутність, яка в ній зараз в ній, вона, виходить, ця людина дволиця, і в неї є дві сутності є. І ця сутність, її задача вивести її через угнітення, через батьків, через те, що її можуть окружаючі підговарити проти вас, щоб людина навчилася вибирати своє. В прошлому житті людина опять не вибрала вас. І послухалися батьків, послухалася, сутність, коротше, побідила. В цьому житті опять ця сутність буде йти. І якщо людина не вибере любов у вас в сім'ї з вами, то ця сутність розгойдається і буде постійно через дьявола попадати, всякі порчі будуть чіплятися. Людина буде думати, що це буде світло, а насправді то буде наказання. Це будуть ілюзії людини. Ну і, коротше, ось так все життя буде людина йти за гратами. Буде думати, що там класно, класно, хорошо, сонце, суперовий чувак, все супер, і кирдик, і закрили її на время опять. Опять буде йти откат, опять людина буде страдати, опять людина буде ковтати дерьмо, яке ковталося. І чи осознає, чи не осознає ця людина, я не знаю. Ну, тут, бачите, вже людина має сама приймати рішення. Ви не маєте доступу, дозволу не маєте людину заставити це зробити. Ця людина має зробити свій свідомий вибір не із вашого розуміння і цінності. Ви можете розуміти, що так правильно, так має бути, я їй кажу, чи я йому кажу. Ні, це людина, ситуація, яка у вас сталася, вона сталася для того, щоб ви це самі, щоб людина сама це зрозуміла. Ви це знаєте, а людина має просто вирости і це зрозуміти. Бачите? Капець.
Якщо людина піде по дискотеках, вон, по саморозвитку, куди вона хоче, її ставлять зразу. Темниця, навіть, до речі, можуть і в тюрму посадити. Вибирає інший шлях, вон що чекає. Я думаю, тут вопрос стоїть уже навіть не перед вибором, а просто перед якоюсь глупостю. Не знаю, приймайте інформацію.